Студенти других курсів українських вишів зобов'язані пройти курс базової загальновійськової підготовки вже з вересня. Цей курс інтегрують в освітній процес. Його програма створена на досвіді європейських країн, зокрема Польщі, Фінляндії та країн Балтії. Поліна Кравченко, начальниця групи комунікацій Кіровоградського обласного Т Ц К та С П, капітан, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, Поліна.
Добрий день.
Отже, розкажіть, будь ласка, що це за курс і чим він буде відрізнятися від базової військової підготовки, яку проходять мобілізовані або добровольці?
Міністерство оборони України прийняло таке рішення, що всі студенти закладів вищої освіти мають як окрему дисципліну проходити курс бази загальної військової підготовки. Вже починаючи з цього року, з першого вересня двадцять п'ятого року, студенти других курсів будуть проходити Б З В П. Вона складається з двох частин – це теоретичний курс та практичний курс. Чим воно відрізняється від Б З В П для мобілізованих? Тим, що студенти від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації, але вони мають вже мати якісь базові знання про, про військову дисципліну. Теорію мають пройти усі студенти, от, а практику починаючи від придатних за станом здоров'я чоловіків, а жінки можуть добровільно долучитися до проходження практичного курсу, якщо вони попередньо стають, стають на облік в Т Ц К та С П. Відрізняється від мобілізованого курсу тим, що мобілізований отримує військово-облікову спеціальність, наприклад, кулеметник, і далі в навчальному центрі проходить Б З В П з поглиблення вивчення кулемету. А студенти будуть в загальному вивчати всі спеціальності, всю стрілецьку зброю, це автомати, кулемети, там, гранатомети. Також, дивлячись, в якому на військовому полігоні будуть проходити, то будуть ознайомлені також з військовою технікою.
Думаю, важливим фактором для формування такого позитивного досвіду українських студентів у проходженні такої є підготовки є умови, в яких ця підготовка буде відбуватися. Розкажіть, будь ласка, яким чином планується забезпечувати потреби студентів?
Теорію будуть викладати досвідчені військові, і це будуть лекція, яка буде проходити просто в вищих навчальних закладах. А для практики вже будуть їх літом, для того, щоб відходити від навчальних процесів, не заважати навчальному процесу. Літом на полігонах, найближчих до вищих навчальних закладів, будуть забезпечені стрілецькою зброєю, як я говорила, це автомати, будуть і кулеметами, гранатометами, і в залежності, який це саме полігон, будуть надаватись і військова техніка.
Угу.
для ознайомлення. Відповідно до правил поводження зі зброєю будуть оснащені і амуніцією.
Оскільки проходження цієї підготовки буде обов'язковим, то виникає питання про винятки з цього правила. Хто е, може потенційно мати право на звільнення від проходження цього курсу серед студентів?
Б З В П вона стане обов'язковою для всіх, виняток лише ті, хто не пройшли за станом здоров'я медичну комісію або ж за сімейними обставинами. Також хочу уточнити, що ті, хто пройшов за, за медичними показами і придатний до проходження Б З В П, але відмовляється від його проходження, то вони, такі студенти, будуть виключені з вищих навчальних закладів.
Угу. Ну і що очікує на студентів після проходження цієї підготовки? Вони отримують статус резервістів, чи є ще якісь варіанти?
Після проходження базової загальновійськової підготовки студенти складають військову присягу, вони отримують сертифікат з військово-обліковою спеціальністю. І далі, як я говорила, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років люди не мобілізуються, але в добровільному порядку вони можуть долучитись на контрактну службу до Збройних сил України та інших збройних формувань. Ще хочу наголосити на тому, що базова військова підготовка стане обов'язковою для тих, хто буде влаштовуватися на роботу вперше, це в служби, службові організації, в прокуратуру або в органи місцевого самоврядування.
Дякую вам за інформацію. Поліна Кравченко, начальниця групи комунікацій Кіровоградського обласного Т Ц К та С П, капітан, була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла про особливості процесу проходження базової військової підготовки для студентів других курсів. Обов'язковим це проходження стане вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого.